У Дніпрі попрощалися із загиблими під час ракетного удару по багатоповерхівці 14 січня подружжям Наталією та Максимом Швець. Їм було 46 років. Вона працювала у банку, він в автосервісі. Під час обстрілу обидвоє були на кухні, робили окопні свічки. Також у квартирі перебувала їхня 23-річна донька Анастасія.
Під час вибуху Настя знаходилась у ванні, а сусід по тамбуру знаходився на кухні. У сусіда вибило повністю броньовано двері, вони пролетіли через весь коридор до ванної.
Да.
І він, коли рятувався, він чув, як Настя кликала на допомогу. І Настя добу писала в чаті, що з батьками, що з батьками, що з батьками. А потім прийшло повідомлення від когось з наших сусідів, опізнали.
Попрощатися з батьками дівчина приїхала з лікарні. Зараз вона у важкому психологічному стані, каже її сусідка Ірина. Розповідає, Настя не встигла оговтатись від попередньої втрати. 2 місяці тому на фронті загинув її коханий. Тепер їй знову довелося пережити загибель рідних людей.
Она на бетонной плите сидела возле ванны, сжавшись вот так вот.
Рятувальники ДСНС. Вона завалена.
И вокруг не было ничего, была пустота. Она говорит, у родителей не было шансов выжить вообще. То есть я понимала, что их просто придавило бетонной плитой.
Попрощатися з родиною прийшла і Лариса Сухова. Жінка також жила у будинку, в який влучила російська ракета. Її з-під завалів витягли сини.
Это было очень громко и страшно. Меня завалило, и я кричала. Я за секунду до этого укрылась одеялом с головой. Поэтому все, что на меня упало, арматура, стекла, ну, я не знаю почему и как, но я уцелела.
З родиною Швець жінка дружила багато років, їхні діти навчалися разом, а окопні свічки, які робило подружжя, Лариса відправляла своєму чоловікові на фронт.
Я искала ее в группе и не могла найти. Но мы до последнего надеялись, что их найдут живыми.
Родина Швець займалася волонтерством, допомагали армії, піклувалися про безхатніх тварин та дбали про свій будинок, розповідає їхня сусідка Надія.
Да.
Піддону зробила чудовий такий клумбу повісила на під'їзд.
На подъезд.
У країні війна, а ти підходиш до свого під'їзду, і там цвітуть квіти. Так, будь ласка, сусіди, не корміть котів чим попало. Вона їм купувала корм. У нас було декілька котів, які жили на подушечках біля під'їзду. Вони купили тканину, щоб своїми ручками плести захисні сітки для наших воєнних.
З рідних у доньки загиблого подружжя залишилися тільки бабуся та тітка. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.